Топ 10 різдвяних фільмів. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Аромат кохання — це американська романтична комедія, яка розповідає історію Наталі, авторки колонки про невдалі побачення. У застосунку для знайомств вона знайомиться з чарівним Джошем і вирішує зробити сюрприз, вирушивши до його міста на Різдво. Проте з'ясовується, що Джош приховував свою справжню особистість. У міру розкриття таємниць Наталі доводиться переосмислити свої почуття до нього і до себе. Відкинувши штучні образи, героїня обирає чесність, що приносить їй нове розуміння себе та справжніх стосунків. Щасливого Різдва — це зворушлива різдвяна історія про пошук себе і значення справжнього щастя. Кейт, донька емігрантів, працює у різдвяному магазині в Лондоні, але не задоволена своїм життям і мріє про кар'єру співачки. Її знайомство з загадковим Томом, який цінує дрібниці, змінює її погляд на світ. Під його впливом Кейт поступово вчиться робити добро, піклуватися про інших і змінювати своє життя на краще. Фільм сповнений тепла, магії Різдва та нагадує про те, як важливо помічати красу навіть у дрібницях. Хроніки Різдва — це захоплива різдвяна пригода для всієї родини. Сюжет розповідає про брата і сестру Тедді та Кейт Пірс, які вирішують зловити Санта-Клауса на відео в ніч перед Різдвом. Проте їхній план обертається хаосом, коли вони випадково ламають сани Санти, ставлячи під загрозу свято для всього світу. Разом із Сантою і його чарівними ельфами діти вирушають у неймовірну подорож, щоб врятувати Різдво. Фільм сповнений гумору, тепла та нагадує про магію свята, родинну єдність і віру в дива. Хлопчик на ім'я Різдво — це чарівна різдвяна казка про віру, сміливість і дива. Фільм розповідає про Ніколаса, звичайного хлопчика, який вирушає в незабутню подорож до засніженої країни ельфів у пошуках свого батька. На своєму шляху він зустрічає дивовижних друзів, долає випробування і відкриває магію, здатну змінити світ. Ця тепла і натхненна історія покаже, як важливо зберігати надію та доброту навіть у найважчі моменти. Ідеальний вибір для святкових вечорів з родиною. Крампус – викрадач Різдва. Це моторошна різдвяна історія, що поєднує жахи та чорний гумор. Сюжет розповідає про сім'ю, яка під час святкового вечора зіштовхується з давнім демоном Крампусом, антиподом Санти, який карає тих, хто втратив віру в Різдво. Атмосфера страху зростає, коли містичні створіння оточують будинок, перетворюючи свято на боротьбу за виживання. Фільм пропонує нетиповий погляд на різдвяну тематику, додаючи елемент напруги та незабутню мораль про важливість сімейної єдності та віри в дива.
Поганий Санта — це чорна комедія, яка руйнує стереотипи про святкову магію. У центрі сюжету Віллі, цинічний злодій, який щороку перевдягається у Санта Клауса, щоб грабувати магазини разом зі своїм напарником. Проте цього разу його планам заважає дивакуватий хлопчик, який бачить у Віллі справжнього Санту, і безжальний охоронець. Наповнений чорним гумором і несподіваними поворотами, фільм показує, як навіть найгірший Санта може знайти шанс на виправлення. Ідеально для тих, хто цінує нетипові святкові історії. Операція «Подарунки з неба». Цей зворушливий фільм, заснований на реальних подіях, значно відрізняється від типових різдвяних стрічок. У центрі історії молодий військовий пілот, який отримує незвичне завдання – доставити подарунки на віддалені острови під час свят. У процесі він знайомиться з жінкою, яка організовує цей проект, і надихається її прагненням дарувати радість людям. Сповнений пригод, гумору та зворушливих моментів, фільм нагадує про силу добрих вчинків, людську взаємопідтримку та справжній дух Різдва, який здатен об'єднувати навіть найвіддаленіші куточки світу. Наш маленький секрет — це романтична комедія про колишніх друзів, які знову зустрічаються після 10 років розлуки. Кейт і Логан були близькими друзями, а згодом стали парою, але розлучилися після того, як Кейт поїхала працювати в Англію. На Різдво їхні нові партнери виявляються родичами, і вони намагаються приховати свою минулу історію від їхніх сімей. Але під час святкових пригод та сімейних негараздів розкриваються несподівана таємниця. Це легка та зворушлива різдвяна комедія, у якій, зрештою, старі почуття героїв оживають, і вони розуміють, що справжнє кохання варте другого шансу. Нехай іде сніг. Це чудова різдвяна комедія, що поєднує гумор, романтику та святкову атмосферу. Події розгортаються в маленькому містечку, де під час великого снігопаду кілька історій переплітаються. Група підлітків стикається з любовними невдачами, таємницями та несподіваними відкриттями, коли настає найчарівніша ніч року. Фільм захоплює своїми персонажами, які намагаються знайти свою дорогу, а сніг, що падає, стає символом нових початків і можливостей для кожного з них. Пара на свята — це романтична комедія про двох людей, які об'єднуються, щоб подолати самотність на свята. Меган і Джош, обидва розчаровані в особистому житті, вирішують побути парою на час свят, щоб не проводити Різдво наодинці. Вони вирушають у подорож разом з родинами, де стається безліч смішних ситуацій і неочікуваних моментів. Поступово між ними виникає справжнє почуття, і герої розуміють, що іноді справжні дива трапляються, коли ти менш за все цього очікуєш. Чудові актори, кумедні моменти та святкова атмосфера – все це поєднується в одному фільмі.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!